Діти богів, відомі також як ящеролюди, є давньою та розумною расою, яка є безпосереднім спадкоємцем світу. Їхнє священне покликання полягає у втіленні великого плану загадкових істот і ліквідації всіх, хто стає на заваді його реалізації. Від моменту їх створення вони завжди виступали на передовій битві за виживання світу на великому континенті джунглів, відомому всім як Ластрія. Протягом довгих віків Ластрія залишалася прихованою завдяки надійним магічним захистам, які дезорієнтували мандрівників та загарбників. А для тих, хто пройшов через ці невидимі бар'єри, знаходилися інші небезпеки – смертоносні припливи, надприродні вихори і надпотужні тайфуни. У його чистих блакитних водах ховаються лускаті рептилії, чиї щелепи можуть розколоти корпус корабля, а континент вкритий непрохідними джунглями. Могутні доісторичні тварини панують у цих лісах, активно переслідуючи свою здобич, а інші чатують у засідці, чекаючи будь-кого, хто блукає поблизу. Маленькі вбивці, виснажливі паразити чекають можливості зачепитися за нового хазяїна, а вологе повітря джижжить зграями комах настільки ненажерливих, що вони можуть знекровити людину, перш ніж її тіло впаде на лісову підстилку. Тільки для корінних холоднокровних жителів Ластрія залишається не лише притулком, а ще й оплотом захисту від сил хаосу. Про них і починається моя наступна розповідь, тому сідайте зручніше і не забувайте дякувати автору вашими вподобайками. Почнемо. Походження ящеролюдей покладає свої корені у початковому епосі, коли світ був темним і покритий товстим шаром льоду. Ще до появи хаосу первинні ельфи, дворфи і люди жили в епоху, коли титанічні монстри рептилії володіли землею. Ці гігантські істоти боролися за гегемонію, особливо в найтепліших регіонах, близьких до екваторіальної зони. Деякі з них були простими бездумними створіннями, відданими чистому інстинкту, тоді як інші представляли собою високорозвинуті цивілізації, що виникали і вмирали в цей забутий вік. Про той темний час мало що відомо, хоча поховані руїни та нащадки все ще залишаються. В цей суровий період з'явилася загадкова раса богоподібних істот, відомих як стародавні, які подорожували небесами на зоряних кораблях. Ці прибульці прилетіли з далеких зірок, де вони правили імперією, яка об'єднувала не лише простір, а й сам час. Для них астрологія, астрономія, наука та магія існували як одне ціле, а кожен світ в їх імперії був з'єднаний шлюзом. Навіть уперті дворфи в їх славетну епоху не могли уявити собі такий рівень технологій. Деякі портали були невеликими, дозволяючи подолати великі відстані за один крок, Інші, часто розташовані в холодному просторі космосу, були величезні, через які можна було проникнути кораблями розміром з місяць. Під час їхніх подорожей в безмежні простори Всесвіту саме ця планета привернула їхню увагу, оскільки вони побачили в ній унікальний і безмежний потенціал. Стародавні вирішили, що цей світ займе центральне місце у їх незрозумілих планах, і полярні ворота на обох полюсах були створені для легкого доступу до цієї перспективної нової колонії. Перш ніж повністю запустити проекти нової планети, стародавнім довелося змінити її, щоб вона краще відповідала їх потребам. Використовуючи сили, недосяжні для смертного, вони зсунули континенти, відокремивши Ластрію від південних земель, і перемістили орбіту планети ближче до теплого сонця, що з часом призвело до зникнення льодовикового покрову, а зелені ліси швидко вкрили новостворену землю. Стародавні створили слуг, щоб задовольняти свої потреби, і це визначило народження перших магів-священників Слана. Ці великі жабоподібні візири, обдаровані надзвичайним інтелектом, стали довіреними створіннями, здатними утримувати прямий телепатичний зв'язок з майже всемогутніми стародавніми та розуміти їхні вчення. Справжні довгожителі, які можуть існувати тисячі років, і з плином століть їхні тіла стають більш роздутими. Слани переживають час інакше, занурюючись у тривалі періоди спокійного роздуму, що тривають десятиліттями чи навіть століттями. Сидячи нерухомо у своїх зоряних палатах, слан може здаватися сплячим або навіть мертвим. Їхні глибокі медитації важко розпізнати за ознаками життя. Повільний подих та статичні очі, але вони налаштовані на вищі пласти реальності, що перевищують уявлення смертних. В цей час спеціально обрані слуги обслуговують слан, терпляче очікуючи пробудження, записуючи їхні віщування та проголошення. Саме слани повинні були вести менш розумні раси, призначені з'явитися невдовзі, бо у світі вони зустріли багато примітивних істот, у тому числі тих, які одного дня перетворяться на перших ельфів, дворфів і людей. Стародавні були майстрами високого порядку та великих перспектив, обдаровані здатністю творити нові форми життя навіть з цих недосконалих матеріалів, але зіткнулися зі створіннями, чиє існування не вписувалося у їхні стратегічні плани, а це означало, що зі зміною клімату з'явилася необхідність у створенні заврів для ліквідації цих аномалій, і відразу величезні армії вирушили на війну за викорінення тих, хто був перешкодою.
Загалом заври жорстокий, але малорозумний вид рептилії, виведений стародавніми з якогось доісторичного крокодила чи алігатора, знайденого ними в болотах первісної Ластрії. Тепер вони здобули розум та змогу ходити на двох задніх лапах, зберігаючи руки вільними для смертельної зброї. Натомість вони втратили швидкість своїх чотириногих предків у воді. Заври не з'являються з яєць, а виростають у величезних підземних печерах глибоко під кожним храмовим містом. Вони починають свій шлях як великі пуголовки і безперервно ростуть, безкінечно поїдаючи великих комах навколо. Коли вони вибираються з басейнів, вони вже володіють бойовими навичками і становляться на все життя разом у велику згуртовану когорту. Усі породжені разом мають таке ж забарвлення та позначки, що й їхні брати, а спільне мислення заврів виявляється у вражаючій синхронності, дозволяючи їм координувати дії, навіть не вимовляючи жодного слова. Їх особлива мова складається з глибоких гарчучих однослівних команд. Ці накази лунають від лідера відродження, найбільшого серед їх числа. А якщо загін втрачає його, інший член поступово виростає до цієї ролі, продовжуючи діяти згідно з настановами стародавніх. Насправді немає жодних відомостей про заврів, які б померли природною смертю, оскільки війна є їх життям і єдиною причиною їх існування. Заври небезпечні навіть без зброї, бо гострі пазурі легко продовбують канавки в камені або виривають горло, а їхні м'язисті хвости можуть розтрощити грудну клітину. Роти наповнені величезними зубами, здатними прокусити сталевий щит, залишаючи на тілі інфіковані рани, які призводять до лихоманки та подальшої смерті. Заври не володіють складними пристроями, використовуючи просту зброю, таку як списи та палиці з обсінітними наконечниками, іноді щити півмісяці з висушених шкур лускатих звірів. Їхня міцна шкіра має кістяні гребні, хребти та товсту луску, що забезпечує ефективний захист. Так, своїми жорстокими руйнуваннями дикі когорти заврів наводили порядок у їх новому світі. В цей час слани виконували важливий наказ стародавніх, піднімаючи міста-храми в тропічних лісах регіону, що стали тепер називати Ластрією. Вказівки стародавніх були конкретними стосовно міст побудови храмів та архітектурних див, розкиданих по всьому світу. Кожне з них було підняте, щоб сформувати життєво важливий зв'язок у всесвітній геомантичній павутині, взаємопов'язаній матриці природної земної енергії, яка охоплює всю планету. Утримуючи ланки зв'язку, їх використовували для телепатичного спілкування на великій відстані.
Для всіх цих задач стародавнім терміново знадобилися вправні робітники, майстерні ремісники та талановиті інженери, якими стали одні із ключових видів раси ящеролюдей – сцинки. Завдяки фізичній та розумовій спритності вони ідеально пристосовані для роботи в містах-храмах та управлінні далекими патрулями в джунглях, що робить їх незамінними в суспільстві. Високоорганізовані та соціальні сцинки завжди відзначаються швидкою та ефективною комунікацією, забезпечуючи безперебійну повсякденну роботу у містах-храмах. Їхня здатність інстинктивно працювати у великих групах, діючи через тонкі зміни відтінків гребню та голосових команд, дозволяючи їм швидко комунікувати, виконуючи складні завдання. На відміну від своїх більших родичів, заврів, сцинки виявляють природну пристрасть до води і здатні швидко плавати через темні болота джунглів, часто залишаючись під водою до години. Вони також є одним із небагатьох видів ящерів, які володіють здатністю контролювати магію в меншому, але не менш потужному вияві, ніж їхні господарі слани, що робить їх ідеальними оракулами суспільства, коли старійшини знаходяться у глибокій медитації. Під час війни сцинки активно використовують дві різновиди тактичних формувань. Зазвичай вони вирушають перед основним військом, стріляючи чисельними отруйними дротиками у ворога, а при об'єднанні у бойову когорту вони формують бойову лінію легкої піхоти. Але завдяки їх неспокійному характеру атаки зазвичай варіюються від безрозсудної зухвалості до раптової паніки, що робить їх набагато більш схильними до втечі, ніж стоїчного завра. Все ж їх основна майстерність полягає в організації, керуванні та нагляданні за роботою потужних кроксігорів або великих в'ючних звірів, які тягнуть та піднімають масивні кам'яні брили, дозволяючи виготовляти казкові споруди, що височились високо над димлячими джунглями. Кроксігори достатньо рідко з'являються у світі, виходячи з тих самих басейнів нересту, що і сцинки. Це може пояснити їхню спорідненість, відчуваючи себе впевнено у воді та розуміючи накази своїх менших братів, інстинктивно підкоряючись всім інструкціям. Саме під час масштабних будівельних робіт надзвичайно простодушні кроксігори стають своєрідним компромісом між слабкими сцинками та більшими, але менш розумними в'ючними ящерками. З практичної точки зору кроксігор є більшим і набагато могутнішим родичем завра. Ці незграбні істоти мають тіла, що складаються з твердих, мов скеля, м'язів, а їхні масивні щелепи покриті гострими, як бритва, зубами. Вони рухаються мовчки, не дивлячись на важкий стукіт своїх ніг, але коли розлючені, вони пускають на волю свою єдину форму мови – рев, що леденить кров, лунаючи в джунглях.
Кроксігори завжди виступають як ударні загони, руйнуючи бойові лінії, голіруч розриваючи ворогів. Нерідко навколо них скупчуються сцинки, підбадьорені дивовижною силою цих могутніх істот. Зі свого боку, кроксігора також приваблюють ці маси, оскільки їхні високі звуки та енергійні рухи стимулюють енергію та підживлюють бойову лють. Також сцинки забезпечують їх зброєю, щоб підсилити руйнівний потенціал. Ця зброя вища за воїна Завра, а для її підйому потрібна дюжина сцинків. В свою чергу Кроксігор з легкістю розмахує цими масивними палицями, здатними до невпізнання розбризкати істоту завбільшки з людину. Проте, завершивши бій, кроксігори часто просто кидають палиці і переходять до інших завдань, бо вони не призначені для тривалого запам'ятовування деталей. Тому деякі сцинки стали прив'язувати ланцюгом зброю до самого Кроксігора, щоб ті просто тягнули її до наступного бою. Великий план був оригінальною концепцією того, яким має бути світ на думку стародавніх, і, здавалося, ніхто не може змінити це. До одного дня. Тривожні ознаки з'явилися за межами полюсів планети у вигляді порталів в інший вимір, і саме звідти виникли проблеми. У тому потойбічному царстві ворушилися новонароджені істоти, злоякісні розуми, які обурювалися діями стародавніх. Лихо прийшло раптово, або через атаки ворогів, або через структурні недоліки. Великі полярні ворота стародавніх, інструмент, яким вони перетинали зірки, самозруйнувалися, а чарівні механізми воріт обрушилися на світ, утворюючи град зіркового металу. Одночасно полюси світу вибухнули, розкриваючи розлом в позамежне. Хаос вирвався з царства духів. Метеори, наповнені застиглою магічною енергією, відомою як варп-камінь, залишили за собою вражаючі сліди на небі. Планета здригнулася під грозовими ударами, а деякі метеори, подібно тваринам, врізалися в основу світу. Моря кипіли, а крони лісів тремтіли. Шар пилу варпа був відкинутий у повітря, його мутаційні властивості призвели до незліченного звірства. Там, де раніше стояли північні ворота, тепер пульсував зелений супутник з чистого варп-каменю, другий місяць Морсліт. Ця хвороблива сфера народжувала по всій земній кулі жахливо спотворених істот, які вили в агонії. Слани звернулися за допомогою до стародавніх, але виявили, що після падіння їх воріт вони безвісти зникли, а їхня доля досі залишається невідомою. Тому наймогутніші слани вирішили об'єднатися для запобігання повного руйнування світу і, по суті, запечатати розлом. Це завдання було настільки важким, оскільки нестримна енергія хаосу буквально розтоплювала їх мозок, що призвело до загибелі половини з числа слан. Незважаючи на жертву, вони змогли лише обмежити розрив, ані закрити його, ані зупинити хвилю магічної енергії, що охопила планету.
Стародавні зникли, полишивши своїх дітей, а ящеролюди разом із новонародженими расами залишилися перед новим диявольським ворогом. Під хмарами магії з'явились демонічні легіони богів хаосу, матеріалізуючись з божевілля, що шаленіло і набуваючи неприродної форми. Кожен демон був потужним інструментом свого пана, надприродною істотою, що палала бажанням знищити світ. Так розпочалася війна за царство смертних. Слани, що вижили, створили армії, розміри яких ніколи не були бачені в світі, взявши на себе основний тягар нападу легіонів хаосу. Далі настало століття жахливих воєн, титанічних зіткнень, які вимагали невимовної кількості життів. Поки міцні когорти заврів билися з приливом демонів на землі, слани, засідаючи на вершинах своїх храмів пірамід, збирали несамовиту магічну енергію, щоб підживлювати чари безпрецедентного руйнування. Вони ковтали атмосферу, насичену магією, та викликали вогняні бурі, створювали припливні хвилі або розколювали землю, спустошуючи сили вторгнення. На початковому етапі війни слани виявилися могутнішими навіть з найкращих у магії демонів. Однак з постійними підкріпленнями демонічних сил баланс почав значно зміщуватися. Зі зростанням потужності енергії хаосу слани відчували, що їхні сили тьмяніють, а керування заклинаннями стає все більш проблематичним. Найменша помилка у використанні магічних сил часто призводила до страшних нещасних випадків. Багато слан зазнали жахливих змін свідомості або загинули. Демони, навпаки, підживлювались вітрами магії і ставали сильнішими, а за зміною магічної переваги змінилась війна. На полі бою титани, народжені в пекельному вогні, заповнюючи землю кров'ю, розправлялись з когортами заврів. Чумні чудовиська та химерні звірі стрімголов мчалися у ряди холоднокровних воїнів, а на горі летючі ящери билися за контроль над небесами. Величезні рептилії прокладали шлях через пекельні орди, перш ніж зникнути з поля зору під звивистими масами демонів. Ящеролюди були відкинуті. У відчаї слани перетворили джунглі в смертельну пастку, лабіринт з м'ясоїдних рослин, пливучих пісків і роїв комах з жалами, що могли розтрощити луску дракона. Річки були перенаправлені, щоб перешкодити просуванню демонів, а вулкани знаходилися в постійному стані виверження. Однак нові й нові легіони хаосу просувалися далі, а ящеролюди були змушені сховатися за стінами своїх храмових міст, які були фактично вбудовані всередину моря хаосу як бастіони порядку.
Дивні пристрої, залишені стародавніми, були пущені в дію, артефакти сили, які тисячами розтоплювали демонів, але, незважаючи на втрати, вони продовжували атакувати захисні бар'єри слан. Пізніше демони знайшли вразливості в обороні, і першим впало місто-храм Ксагутек, коли під ним було створено портал в царство хаосу. Всі його мешканці були вбиті демонами, а піраміди, які тяглися до небес, повалені. Це спричинило ланцюгову реакцію, послаблюючи інші магічні бар'єри. Таким чином, наступні міста-храми Гуатель, Тланксла та Ксотель один за одним швидко зазнали падіння. В останньому жрецям-магам Сланна вдалося триматися достатньо довго, щоб передати попередження іншим вцілілим містам, що дозволило використати відповідні контрзаклинання. Незважаючи на це, нові стратегії подолання кожного захисту з'явилися швидко. Вони випустили чуму, щоб подолати місто золото Чакоа, а після цього Квезутек був зруйнований звуковим шквалом мільярдів убитих в муках душ. Демони викликали тіньові щупальця, які затягнули глибоко під воду величезний трикутний храм місто Зармуда, де його силовий купол остаточно тріснув. Після тисячі років залишалося лише кілька міст храмів ящеролюдей, кожен з яких став бастіоном, захищеним останніми найсильнішими сланами. Нарешті хаосу вдалося знайти шлях до облоги Іци, першого міста та опори таємничої оборони холоднокровних, яку оберігав лорд Кроак. Він був одним із перших наймогутніших слан, які з'явилися на світ на початку часів. Енергетичний купол, що оточував Іцу, тріщав від енергії, перетворюючи демонів на порох, коли вони кидалися на нього. Проте після років напруги навіть лорд Кроак не зміг утримати таємничі стіни, і з останнім сплеском він підірвав бар'єр назовні, зрівнявши джунглі навколо. 100 тисяч демонів були вигнані миттєво, тим не менше залишки кинулися в Іцу. В усій цій тривалій війні жодна битва не була настільки запеклою, як та, що розгорнулася на вулицях Іци. Лише героїчна стійкість храмової варти під керівництвом лорда Кроака завадила демонам захопити велику піраміду. Протягом численних днів і ночей елітна когорта храмової варти міцно тримали оборону, допоки лорд Кроак, використовуючи свої резервуари енергії, готував свої останні магічні подарунки. Заклинання, які належали богам, зливаючи вогонь з небес, щоб випарувати ворога. Час зупинився, коли тканина Всесвіту напружилася від виливу величезної сили. Та зрештою навіть цей могутній слан піддався.
Дюжина кровожерів, що користувалися підтримкою свого темного бога Хорна, прорвались крізь потік заклинань і дісталися вершини піраміди, миттєво розірвавши лорда Кроака на частини. Але він був настільки насичений таємничою енергією, що його незламний дух продовжував боротися, не дававши смерті завадити йому. Позбувшись свого тіла, сяюча воля Кроака піднялася над руїнами, б'ючи загарбників божественним світлом, що нагадувало друге сонце. Перше місто було врятоване. Війна тривала по всьому світу, а молодші раси також стикалися з легіонами демонів. Дворфи відступили до своїх гірських караків, де тримали міцну оборону. Ельфи Ултуана зазнали значних втрат, проте саме їхні маги великим ритуалом врятували ситуацію. Заклинанням, яке створило величезний вихор, втягнувши всю магію, що насичувала світ. Позбавлені життєвої сили магічної енергії, демони зникли назад у кипуче царство хаосу, але сам світ був безповоротно пошкоджений. З вигнанням демонів хаосу настала нова ера для Ластрії. Ящеролюди вибралися з руїн на спустошену землю. Після захисту Іци віддані слуги лорда Кроака, сцинки, оплакували смерть свого всемогутнього господаря, чиє тіло було розкидано по місту. Сцинки старанно зібрали всі клаптики цього спустошеного тіла і з пошаною обернули його у змочені смолою обгортки. Так народився перший жрець Релікт, і їх ще з'явилося багато. Ящеролюди виявили, що духи цих покійних сланів настільки могутні, що часто залишаються поруч із своїми колишніми тілами. Тепер за таємничим обличчям його золотої посмертної маски він вже не може спілкуватися, але у ньому все ще залишається слід влади, далекий відгомін колишньої слави, але достатньо сильний, щоб знищити своїх ворогів у матеріальному світі. У момент потреби зі святих склепів старанно виносять жреця Релікта, щоб він допоміг захистити великий план стародавніх. Ритуал ельфів прогнав зі світу значну частину сил хаосу, але, на жаль, їх не вдалося повністю перемогти. Полюси світу продовжували крутитися під впливом цього процесу, а руйнівна енергія все ще непередбачено наповнювала світ, стікаючи хаотично і течучи. Слани вбачали загрозу руйнування магічного вихору ельфів, знищення якого призведе до обов'язкового повернення демонів. Так почалася велика тисячолітня місія ящеролюдей у цю нову епоху.
Слани веліли своїм слугам розпочати відновлення того, що їм вдалося захистити. Це завдання було терміновим і дало магам-жрецям час для роздумів над правильним шляхом просування після зникнення стародавніх. Ящеролюди мали намір зміцнити свою оборону перед встановленням контакту з молодшими расами, які теж оговтувалися від війни. Залишки геомантичної павутини використовувалися для зміцнення великої охорони, системи оборонних споруд і сторожових пунктів, які тримали царство хаосу на відстані та приховано передавали свою силу великому вихору ельфів на Ултуан. Тому першочергово потрібно було встановити справні геомантичні вузли у павутинні, оскільки багато з них було або пошкоджено, або знищено в результаті великої катастрофи. Вплив цих подій тривалий час відбивався на свідомості слан, оскільки вони стикнулися із чистим хаосом, а його образ закарбувався у їхній впорядковані уми. Це викликало затемнення їхньої свідомості та перешкодило спогадам, тому щоб відновлювати їх після серйозних роздумів потрібні були тривалі періоди відпочинку. Слани, безперечно, планували продовжувати свої обов'язки в нагляді і виступати як наставники для невдосконалених проєктів, розпочатих стародавніми, намагаючись відновити ритуали, які вони регулярно виконували до приходу хаосу. Проте з тих часів пройшло понад 1000 років, і більше не існувало жодного слана з першого нересту, щоб керувати ними, а знання були втрачені. Тому заври і сцинки ще більше ізолюють тих, що залишилися, зберігаючи їх життя. Раніше стародавні вже надавали інструкції та передбачення на багатьох кам'яних або золотих табличках, які тепер розкидані по всьому світу і часто були заховані в руїнах. Відновлені сакральні дошки були предметом досліджень і розмислів про їхні значення. Ящеролюди продовжували подорожувати світом у пошуках подібних артефактів, оскільки навіть підозра про місцезнаходження кам'яних табличок була достатнім, щоб розбудити слана від медитації, а для їх здобуття висилалася могутня армія. Ластрія залишалася ворожою, завоювання цього континенту виглядало як заклик до смерті, оскільки дикий звір, тропічні хвороби та смертельна флора все ще були присутні, залишкові наслідки захисних заклинань сланів і, можливо, руйнівний відбиток хаосу. Світ був заражений, і відтоді слани уникали будь-якого контакту з землею, утримуючи навіть пальці на ногах подалі від неї. Це допомагало їм зберігати та посилювати свою магічну силу, а також утримувати чистоту своїх думок від руйнівних сил. Розташувавшись у своїх храмах-пірамідах, слани залишалися під захистом. Однак, коли їм доводилося виходити, вони переміщувалися на літаючих паланкінах, створених з невідомих матеріалів. Слан керує паланкіном за допомогою свого розуму, будучи при цьому абсолютно нерухомим, а його трон огортає могутнє енергетичне поле.
Активність довгожителя Слана сповільнювалася, а у залишених містах-храмах безперервно з'являлися нові покоління сцинків та заврів. Жреці сцинки, найрозумніші серед них, прийняли роль керівників у щоденному житті ящеролюдей під час відсутності наставників, що поглиблювались у свої розумові світи. Їхні невпинні зусилля були спрямовані на відновлення міст-храмів, перетворюючи архітектурні плани на реальні споруди. Саме вони наказали вирізати зарості джунглів, щоб розбудувати дороги між містами-храмами. На жаль, з плином часу ящеролюди з колись передової цивілізації поверталися до примітивного стану. Стародавні прийняли образ давніх богів, яким віддавали шану і до яких за необхідності зверталися жреці сцинки у важкі часи. Вони повернулися до проведення кривавих обрядів, намагаючись привернути увагу своїх зниклих богів. Зібрані реліквії, що колись були важливими, зараз були збережені як святині, а їхнє використання визначали релігійні обряди та церемонії, втративши будь-яке розуміння великих технологій чи їхнього первинного призначення. Сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь про величну расу ящеролюдей, яка має ще багато сторінок історії для майбутніх відео. Тому обов'язково напишіть мені про це у коментарях або запропонуйте інші цікаві теми, спрямуйте моє бачення. Також ви можете підтримати розвиток каналу за кількома посиланнями в описі. А мені саме час зануритися у свої чисті думки і створити великий план для наступного відео. Бувайте!